Це ваш магазин?
Це наш магазин.
Сильно постраждали.
Ну, як сказати, ну, може, було б і сильніше, але ну, нормально, я думаю, так. Вікон немає, дверей немає. Квіти деякі залишились, деякі ні.
Це у вас сьогодні найбільш активний день, да, восьме березня?
Е, мав би бути.
У вас руки в крові чому?
Я знаю.
Прибирали, да, і через це вас прям.
Наверное, я не знаю, я не заметила.
Тут спала дитина.
Ваша?
Да?
Скільки років?
Шість років.
А це все в порядку?
Да.
А ви отут спали?
Я спала. Я не помню, правда. Мы открыли глаза, уже, уже у нас прилет.